Повідомлення про недорозвинення трьох середніх пальців на лівій ручці новонародженої прозвучало як удар. Замість пальців стирчали три горбики. «А може, виростуть?» – з надією звернулась Валя до лікарки. «Це буде така ж несподіванка, як і те, що їх нема», – розумно відповіла вона і додала навздогін. «Народжувати треба вчасно». Валя з острахом чекала реакції чоловіка на таку новину. Відповідь прийшла за добу у вигляді записки. «Залиш у лікарні». Одружилися вони пізно. Їй тридцять п'ять, йому так взагалі п'ятдесят. Музикант, скрипаль, йому зовсім не потрібна була родина через постійні гастролі. Але мама переконала, коли її не стане, пропаде без жіночої руки. Гліб обрав Валю. Гармонійна, зазначив він, не привертатиме зайвої уваги, але й на люди з нею не соромно вийти. Залицяння були короткі, Валя погодилася, і незабаром вони розписалися. Ніхто не приїхав забирати Валентину, а вона, ніби передчуваючи, взяла з собою всі дитячі речі для виписки. Валя своїм ключем відчинила двері, залишила дорожню сумку на порозі і, не знімаючи пальта, пройшла до спальні. Вона обережно поклала доньку на ліжко, розв'язала рожеві стрічки, що стягували ковдру, і ослабила пелюшки. Дівчинка, відчувши свободу, потяглася уві сні, кривлячи личко. Валя усміхнулася, але раптом відчула чийсь погляд. У дверях стояла свекруха з перекошеним від злості обличчям. Принесла-таки в дім виродка. Ну навіщо ви так? Це ж лише пальчики. Спершу пальчики, а потім виявиться, що вона розумово відстала. Пішла й додала зі скрипом. У нашому роду таких не було. Валя злякано озирнулася на доньку, та безтурботно спала. Скрипнули вхідні двері і знову зашаркали ноги свекрухи. Попередити сина, підготувати. Гліб увійшов до їхньої спальні і зачинив двері перед матір'ю. «Ну, показуй, якщо вже принесла», – сказав, не дивлячись на дружину. Валя поспішно витягла ручку немовляти з сорочечки. «Повністю розгорни». Вона роздягла дівчинку догола. Та морщила личко, а потім розплющила ще затуманені блакитні оченята і подивилася на батьків, що нависли над нею. «Переверни», – вимагав чоловік. Валя поклала дівчинку на животик, і та заплакала. Плакала з образою, захлинаючись, ніби розуміючи, що її розглядають, шукаючи ваду на її маленькому беззахисному тільці. Лише пальчики, також з образою в голосі вторила доньці Валя, вона ж здорова. Я мріяв, що моя донька буде скрипалькою, вже й скрипку придивився, а ти кого народила? Ущербну. Не було в нас у роду таких, правильно мама каже. Лікарі сказали, не перебивай, зараз відкриєш вікно і вийдеш з кімнати. Якщо заплаче, не заходь. Що ти таке кажеш? На дворі ж березень, мороз ще, вона ж помре. Вибирай, я чи вона, вигукнув чоловік і вискочив з кімнати.
Валентина хутко запеленала доньку, дала їй груди, щоб та заспокоїлася. Поки дівчинка смоктала, Валя приймала рішення. «Проживемо, крихітко». І вночі вони тихенько пішли. Оселилися в мами в невеликому містечку. Мама вийшла на пенсію, а Валя закінчила бухгалтерські курси і пішла працювати. Марта, саме так назвала доньку Валентина, зростала розумною і талановитою дівчинкою. Звісно, вона звертала увагу на свою ручку, але Валя одного разу сказала їй: «У тебе Божа відмітина – це особливий знак», і донька більше не питала. А коли брала до рук фарби чи олівці, забувала про все. Іронія долі. Вона була шульгою, але мусила розвивати й праву руку. В результаті малювала обома. Основний малюнок наносила правою, а потім, затиснувши пензель чи олівець, між двома пальчиками лівої руки виводила дрібні деталі. І тоді картина одразу ставала виразною. У свої чотири роки вона знала безліч відтінків – аквамариновий, амарантовий, бірюзовий – і використовувала їх у своїх роботах. Іноді вона зізнавалася мамі: «Я заплющую очі, і одразу сусідська біленька собачка, коли гавкає, стає ліловою», а дорогою з дитсадка розповідала. Вихователька, коли сердиться, буває то кольору буряка, то лаванди. Фантазерка, думала Валя. Бабуся водила маленьку Марту на гурток, а з шести років її віддали до художньої школи. Про дівчинку заговорили, у школі влаштовували її персональні виставки. У роботах Марти вже проявлявся власний почерк, а кольори мали приставку «глибокий», карміновий, зелений, кораловий. Маленька Анрі Матіс. З таким заголовком у рубриці «Новини з провінції» вийшла замітка в літературній газеті з трьома роботами Марти. Якось у їхній квартирі задзвонив телефон. Валя підійшла. Це Гліб, привіт. Гліб? Я прочитав про нашу доньку в газеті. Оце так, нашу. Ти ж відмовився від неї. Але ж вона носить моє прізвище. До речі, дякую за це. Я надсилаю вам гроші іноді. Це на освіту доньці. Я надсилатиму більше. А ще мама померла. Я залишився сам. Співчуваю. Марта знає про мене? Знає. Можна мені з нею зустрітись? А як же її потворність? Пальці ж не виросли. Пробач мені, я був дурний, слухав матір. Марта – особлива дитина, дуже чутлива, вона живе у своєму світі кольорів, і твоя поява може зруйнувати її гармонію. Не зараз.
Валя поклала слухавку. Марта ще навчалася в художньому інституті в столиці, а її роботи вже мали успіх на виставках художників. Їх купували. Колір, як і раніше, грав головну роль. Він чіпляв, приковував погляд і був основою її картин. Його хотілося вивчати, розуміти, давати йому назву. Поступово природні мотиви змінилися сюжетами з людьми. Тут теж відчувався вплив Матісса. Обличчя були написані широкими мазками, а окремі риси старанно промальовувалися лівою рукою, у якій вона тримала пензель двома пальцями. Якось біля інституту її зупинив чоловік. Він був у віці. Його костюм вирізнявся майстерно підібраною кольоровою гамою, що відразу відзначила про себе художниця. «Марто, можна без церемоній? Мене звати Гліб Миколайович. Це ім'я тобі про щось каже?» «Ви мій батько?» – розгубилася дівчина. «Давай на ти, Марто. Ти виросла без мене гарною, розумною, талановитою. У мене мало часу, я вже старий». Дівчина не знала, що сказати, і випалила наспіх. «Мені треба на лекцію. Доню, я чекатиму тебе після занять за цією адресою». Він простягнув папірець. Коли Марта зайшла у квартиру, перше, що побачила – свою картину. Вона висіла по центру і займала весь вільний простір стіни. «Ти її купив і зрозумів, про що вона?» «Ну, звісно, ось сидить жінка, спершись на спину чоловіка. Це ж мама, так? А чоловік, здається, я». Підвівся, щоб піти, і мама втратила опору. Трохи завалилася назад, її руки розкинулися, і в наступну мить вона має впасти. А наші ноги грузнуть у хиткому піску. Ну скажи, я правильно зрозумів сюжет? Це ж ми з твоєю мамою? І назвала ти картину «Миттєвість», бо секунда і все зруйнується. Все як у нас. А які глибокі тони фарб? Жовті, зелені, фіолетові. Але ти не побачив головного. Бачиш, з-під маминої руки видно маленьку фігурку дівчинки. Ось ця повітряна рожева плямка – це я біжу на допомогу, щоб зупинити миттєвість. Доню, пробач мені. Гліб узяв ту саму руку Марти та підніс до губ, але вона її відсмикнула. Я не знаю, чому ти покинув нас. Мама так і не пояснила, чи не захотіла. Але весь цей час я бачила тебе фіолетовим. Я все бачу крізь призму кольору. Можливо, і ти у моїй уяві перефарбуєшся, і тоді я напишу іншу картину. Я перефарбуюсь, ти ж мені допоможеш. І ще музика. Дозволь бути поруч, доню. Нас залишилось тільки двоє. А мама? Гліб замислився, а потім, як колись давно, заговорив тим самим тоном, але вже з дочкою. Вона вкрала тебе в мене, не дозволила зустрітись раніше. Це не пробачається. Коли померла моя мати, я залишився зовсім один.
Марта мовчки слухала, усе вдивляючись у цю людину, ще вчора зовсім незнайому, а сьогодні вже того, хто претендує на роль батька. А Гліб усе продовжував. Усе це буде твоїм. Він обвів руками простір навколо себе. А наш союз дасть нам обом особливий підйом. Я знову почну гастролювати, а ти їздитимеш зі мною, доглядатимеш за мною і писатимеш свої картини. Я покажу тобі світ, він такий кольоровий. Ми поїдемо на батьківщину Матіса. Гліб збуджувався, у хід пішли руки, то змахував ними, то ніби водив пензлем у повітрі. А Марта, чим більше слухала, тим менше інтересу він у неї викликав. Вона повільно обвела поглядом кімнату і звернула увагу на фіолетовий відтінок шпалер із химерним візерунком кольору чорнила, на бліді бузкові штори, на витончені чашечки лавандового кольору з фіолетовою облямівкою. Вона відчула, що втомилася і від його словесного потоку, і від цієї депресивної кімнати, і раптом до її слуху долинуло. Я помітив, що ти не називаєш мене татом. Це все її вплив. І взагалі, доню, ми з тобою люди творчі, а мама... Ну що мама? Марта, не давши йому договорити, раптом промовила. А все-таки ти фіолетовий. Вона розвернулася і пішла, зачинивши за собою двері будинку, який, як вона відчула, ніколи не стане їй рідним.